Лідери президентських виборів Петро Порошенко та Юлія Тимошенко. Ці дві кандидатури були цілком прогнозованими. Обоє політиків – фаворити українських виборців. Обоє визнали вибори легітимними. Із керівниками коломийських штабів Юрієм Овчаренком та Ярославом Оструком про роботу на місцях та майбутнє держави спілкувалася моя колега Галина Досин.
Штабом Порошенка по Коломиї та району керує Юрій Овчаренко. Каже, багато років слідкує за діяльністю та розділяє погляди Порошенка як політика. Він імпонує йому і як людина. Коли отримав пропозицію очолити штаб, навіть не сумнівався.
Я не відмовився, тому що рахую, що в цей момент, який важкий, треба вболівати за долю нашої держави. А тим більше, коли мені запропонували очолити штаб людину, яка мені подобається.
Хоча пан Овчаренко зізнається, був момент, коли він засумнівався у правильній діяльності Порошенка. Саме посадою міністра в уряді Азарова й дотепер дорікають політикові.
Напевно, все-таки людина вболіває за свою державу і пішла на такий, на такий е, крок. Я, я отак зрозумів, особисто я так зрозумів, що вболіваючи за державу, я йду на такий крок, який, який би це уряд не був для людей, а для мене важливо, тобто я від імені Порошенка так думаю, а для мене важливо, що треба будувати нашу державу.
Людина без негативу, так характеризує Порошенка пан Юрій. Переконаний, що саме ця риса допомогла перемогти на виборах. Плюс великий досвід у політиці та бізнесі.
Він створив дуже багато робочих місць, це приблизно біля шістдесяти тисяч, і середня зарплата в нього декілька тисяч гривень. Ну, він сам оголошував, будучи в Коломиї на сцені, що зарплата шість тисяч дев'ятсот. Якщо він зумів створити скільки робочих місць і сам, і сам вдосконалював себе, свій бізнес.
Керівник штабу вважає, що перше завдання нового президента – владнати ситуацію на Сході. А далі, щоб успішно працювати, ще цього року українці повинні обрати новий парламент.
З цим складом парламенту ви бачите, як дуже важко приймаються закони в нашій державі, а закони в такий якраз час, вони як ніколи потрібні згуртованості для голосування. А, а сьогоднішній, ви знаєте, після цих подій дуже багато амбіцій в людей, дуже багато зла.
Окружний штаб Юлії Тимошенко очолював Олександр Левицький, його заступник, голова Коломийської міської партійної організації «Батьківщина» Ярослав Острук. Результати виборів пан Острук характеризує так.
Я би не сказав, що це перемога чи поразка фактично, як, як привикли казати, маємо то, що маємо.
Ну, не досягли ми перемоги, тут є причин багато для цього. Ви знаєте, що Юлія Володимирівна була відсутня більше двох років, вона була у ув'язненні, а про свій, свою участь у президентських виборах вона тільки заявила в березні місяці, так що час у неї для проведення агітації, зустрічі з виборцями, і щоб зайняти свою політичну нішу попередню, у неї просто фізично не було такої можливості. Тим більше перші дні її здоров'я підводило.
Сподівалися у штабі і на кращі успіхи по Коломиї та району.
Якщо чесно говорити, ми надіялися на значно кращі відсотки. Я з багатьма людьми зустрічався вже після виборів, таких, що я і знаю багато, кажуть, ви знаєте, ми обіцяли, що будемо голосувати за Тимошенко. Каже, але сам не знаю, чого я проголосував. Ну, не знаю, чого я проголосував, вже жалію, не знаю, чого я проголосував за Порошенка.
Батьківщина свою політичну нішу займе, каже пан Острук, не виключає, що це буде опозиція.
Можливо, це буде і частково і опозиційна, це контроль за роботою нової влади, нового уряду. І для того, щоб виконувалися ті всі зобов'язання, вона сказала, що в даний час президент має всі можливості вирішити ті всі проблемні питання, які зараз виникли у суспільстві. Перше – це припинити цю війну, яка відбувається, ну і відстоювати все-таки позицію Криму. І надіємося, що коли будуть вибори до Верховної Ради, у всякому випадку ми будемо мати там впливову фракцію.
Наразі штаби очікують офіційних даних підрахунку голосів та розпоряджень про подальшу роботу від керівництва.